Я дуже сподівалася, що мій другий шлюб складеться, адже я вважала себе вже зрілою жінкою, бо було мені тоді тридцять п'ять років, і я не так хотіла кохання, як хотіла родину і дітей. Мені здавалося, що Ігор хоче того самого. Він був старший від мене на п'ять років, але все ще був неодруженим. Я шукаю ідеальну кандидатку для створення родини, казав він мені, і я тішилася думкою, що це я. Ігор мав свій бізнес, тому я вважала, що це нашу родину і забезпечить. Ми почали зустрічатися, але до шлюбу все не доходило і не доходило. Чоловік мав відмовки, що не вірить у штампи, а як доля вирішить, то так і буде. Я наче була заміжня, але по факту ні, бо ми ні вінчалися, ні реєстрували шлюб. Роки йшли, але й дітей не було у нас, бо Ігор не хотів їх заводити. Я ж чекала, просто сиділа і чекала, що на наступний день щось у ньому зміниться і він передумає, якщо я буду краще старатися, не буду йому докоряти і ходити з засмученим обличчям. Я робила вигляд, що у мене все просто чудово, щоб так, симулюючи, все й здійснилося. Ігор в таке вірив, казав, що коли бажання видавати за дійсне, то все таки станеться. От я й видавала з себе його щасливу дружину. А потім він прийшов до мене і сказав, що більше мене не любить. Ти вже стара, Любо, і з кожним днем це лиш погіршується, а я вирішив одружитися з молодою дівчиною, яка й гарна, й дітей мені приведе здорових. Але тобі вже сорок, не витримала я, ти теж не молодієш. В чоловіків все по-іншому, відказав мені на те Ігор. Я зібрала речі і виїхала з його квартири. Мені вже було тридцять сім років. На той момент я справді розуміла, що годинник вже не тікає, а шалено крутиться. Ігор одружився з цією дівчиною буквально через місяць, і я не могла не переглядати їхні щасливі світлини, корила себе, що надто мало старалася бути ідеальною, і в усьому винен Всесвіт, який не здійснив мої мрії. Я вже й втратила надію стати мамою, не кажу вже про стати дружиною. Але випадок мене звів з Олегом, і я наче виграла в долі джекпот. Він чудовий, як і наші двійко близнюків, яких ми не стали довго чекати та планувати. Наші батьки з обох сторін нам в усьому допомагали, бо двоє дітей одразу то ще те задоволення. Але ми все пройшли гідно, я так вважаю, бо й досі разом, а наші хлопчики вже поступають вчитися в університет. І з такої нагоди ми вирішили, що заслуговуємо відпочити, тому поїхали на гірськолижний курорт.
Там я й побачила Ігоря з якоюсь молодою жінкою, але не дружиною. Той мене побачив і здивувався. Але я людина не горда і привіталася з ним кивком. Через кілька днів Ігор підсів за наш столик з Олегом, мовляв, який радий бачити, і так далі, як життя, те се. Та от вирішили відсвяткувати вступ дітей в університет, кажу йому, а твої діти вже, певно, одружені. У мене немає дітей, відказав Ігор та опустив очі. Я на нього вже й не ображаюся, бо він мені послугу зробив, коли звільнив від себе. А все інше мене не стосується, що там у нього в житті, і вже мені не хотілося його бачити. Але він наполегливо пропонував Олегові то разом відпочивати, то кататися на лижах. Не розумію його такої поведінки, адже ми вже чужі люди, і між нами давно пропала теплота та щирість. Я його можу назвати хіба добрим знайомим, а він веде себе так, наче ми й досі найкращі друзі. Як би ви це мені пояснили, що він робить? Підпишись, підтримай українськомовний контент.